Зупиніться та не перелистуйте. У вас є унікальна можливість стати учасником розслідування. Якщо зацікавило, тоді пропоную переглянути наступне відео.
І це так аж туди далеко-далеко, да?
Отже, до обговорення. Здається, просто горить трава, так? Але давайте переглянемо це відео ще раз, але цього разу більш уважніше.
І це так аж туди далеко-далеко, да?
Ну що, помітили? На цьому полі одночасно палає шість окремих осередків. Вони ніяк між собою не пов'язані.
І очаги тако там, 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 там і на великій площі.
Чи це випадковість? Ні. Саме так виглядає класична схема підпалу.
А воно ж там далі все горить. Ого.
Звісно, кожен із вас може допомогти у боротьбі з підпалами. Не мовчіть. Побачили паліїв? Повідомте про них за телефоном сто один або сто два.